Привіт, друзі! Апостол Павло не вчив про диявола, кажуть деякі люди. Але це не так. Читаємо книгу Ефесянам, другий розділ. «І вас, мертвих за злочинами і гріхами вашими, в яких ви колись жили, за звичаєм цього світу, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що нині діє в синах противлення». Злочини та гріхи умерщвляють людину. І Павло пише це Ефеській церкві. І він чітко показує, що у вас жив дух сатани. Далі він пише, між якими і ми всі жили колись за нашими плотськими похотями, виконуючи бажання плоті і помислів, і були за природою чадами гніву, як і інші. І Павло писав кожній церкві: ви досі тілесні, між вами сварки, розбіжності, розпуста. Такі Царство Божого не успадкують. Тобто ми бачимо, що Павло вчив про сатану і його вплив на людину. Бог хоче, щоб ми змінювали своє серце та були духовними. Благословінь, дорогі!